Усім зіп привіт! П'ятниця – довгоочікуваний день для кожного. І не тому, що це завершення робочого тижня, а тому, що кожна друга п'ятниця – це день поповнення рубрики «Агропорівняння» від команди ЗІП. А також вже традиційно розіграш подарунків, про який ви дізнаєтесь дещо пізніше в цьому відео. В минулому відео ми порівнювали дисколапові машини KUHN Performer, Horsch Tiger, Kello Bilt та Bednar Actros. Якщо ви не бачили це відео, переходьте на нього в підказці зверху або в описі до цього відео. В цьому випуску ми продовжуємо порівнювати дисколапові машини Pöttinger Terria, Lemken Karat та Amazone Ceus. Наче однакові, але такі різні. Давайте спробуємо розібратися, які є сильні та слабкі сторони в кожній з машини.
На цьому стенді компанія Pöttinger представляє стерновий культиватор розширеної дії Terria 4040. Чому розширеної дії? Тому що він може працювати від 5 см до 35 см. Даний агрегат предназначений для інтенсивного обробітку ґрунту без обертання ґрунтового шару. Це як альтернатива плугу. Особливо популярним буде на тих ґрунтах, які бідні на гумус, які не передбачають використання плугу щорічно. Ця модель Terria 4040, вона означає, цифра означає, що 40 – це ширина її захвату, і 42 цифра – це означає, що 4 балки кріплення стойок. Раз, два, три, чотири. Лапи розміщено симетрично на самому агрегаті, що нам дає можливості при роботі агрегат не зводить в сторону ні вправо, ні вліво, це раз. Потім велика прохідність. Ви бачите, що із-за того, що загальна довжина агрегату 9,20, ми розмістили її по всій робочій ширині, через то велика прохідність, висота рами 82 см. По ряду лапи розведені на метр, по ходу руху між лапами відстань 28 см, що дає при використанні тих лап, які з тої сторони ви побачите, дає можливість працювати і зривати весь горизонт ґрунту по всій ширині, робочій ширині, тобто 4 метри. В даній машині реалізовано гідравлічний захист від каміння, може бути механічний, але в цьому моделі гідравлічний. Шасі в цій моделі являється як і шасі, так і опорними колесами при роботі. Вони інтегровані в основну раму, через то це дає можливість плавного розвороту на виходах із гону, через то збільшуємо продуктивність і менший радіус розвороту. Глибина регулюється гідравлічно за допомогою скидних кліпс.
Після в лапах можуть бути, на стійках можуть бути використані лапи різного типу. Перший тип — це 4 см, другий тип — це 8 см, ми побачимо з тої сторони, і 8 см з підрізаючими крилами. От якраз з підрізаючими крилами досягається ефект суцільного зриву ґрунтового ущільнення. Лапи можуть в двох положеннях визначатися: менш агресивні та більш агресивний це отвір, і крила, які встановлюються для зриву, може також тут два отвора, там з тої сторони видно, вони можуть менш агресивно та більш агресивно. Ці відвали, імітатори відвалів, якщо поживних рештків багато, вони працюють ефект закручування і замішування. Вони можуть бути як встановлені, так і зняті. За рахунок того, що лапи розтягнуті по всій робочій ширині досить значно, ми отримуємо те, що ґрунтовий потік знаходиться найдовше в процесі роботи і руху машини, найдовше між лапами. Відповідно, він сам, естественно, осідає і відбувається рівний агрофон після терії 40-40. Після робочої зони лап йде пасивні диски, які просто виконують роль, вони замішують, вирівнюють, замішують той бугорок, хвильку, яка утворилася після лап. В даному агрегаті ми використовуємо важкий ріжучий щільніший каток від Pöttinger. Ви бачите, що і на попередній машині цей каток також був використаний. Це показує на те, що Pöttinger і елементи робочі і катки, вони є універсальними, можуть використовуватися на декількох машинах. В варіанті по каткам може бути гумовий каток, може бути кокомарол, подвійний планчатий каток. Після катка йде штригель. Всі ці робочі елементи регулюються в різних варіаціях. Ці вінтами регулюється глибина роботи пасивних дисків. І штригель регулюється в 9 положеннях по агресивності і по глибині. На глибину максимально це потім лапа 8 см і та ж сама лапа, але з підрізаючими крилами. Ну і на цих стійках вмонтований, який знімається полувідвал. Дана машина зараз налаштована на максимальну глибину до 35 см. Зараз ми побачимо Її в роботі. Транспортна ширина у нас 3 метри, висота 2,60, тобто вона адаптується до транспортних умов в Україні. Трактор, потужність, потреба в тяговій силі в залежності від глибини, тому що, я нагадую, вона може працювати, ця машина, від 5 до 35 см, тягова потужність, ну, орієнтуємося 300, 300 плюс на 4 метри ширину захвату.
Пишіть в коментарях, чи є у вас досвід експлуатації дисколапових машин, з якими труднощами зіштовхуєтесь при роботі та як їх вирішуєте. Якщо матеріал виявився корисним, тисніть вподобайку та пишіть коментар.
Від компанії Lemken, який ми сьогодні можемо побачити на даному заході, це є стерневий культиватор Karat 9. Показуємо ми його разом з трактором наших партнерів компанії Агротера New Hollandом. Ширина захвату 6 метрів. Призначення даного агрегату лущення стерні або глибокий обробіток ґрунту до 30-35 см. В даному випадку агрегат наставлений з даними лапами стрільчастими на глибину до 15 см. Інтенсивне перемішування, сплошне підрізання. Агрегат складається з трьох балок, відстань між балками 1 метр. Тобто він має досить велику відстань між лапами і між балками для того, щоб працювати по великих рештках. Працюють на мінімальну глибину від 5 см, мульчування роблять, і максимально до 30-35 використовують як основний обробіток ґрунту. Там, де ви не встигаєте плугом обробити ґрунт, можна використовувати його як глибокорихлювач або як основний обробіток ґрунту. Даний агрегат оснащений підсилювачем тяги. Це є опція, яка додатково довантажує задню вісь трактора, якщо пробуксовка більше 80%. Догружаємо задню вісь з допомогою циліндра, частину ваги агрегата переноситься на задню вісь, тим самим зменшимо пробуксовку. Приблизно десь тонну 800 до 2 тонн догружаємо задню вісь. Також даний агрегат після лап оснащений дисками, які вирівнюють і підготовлюють рівню поверхню під катки. На даному агрегаті встановлені важкий ножовий каток, яким ми регулюємо пластинами між оцими дисками, між самими. Якщо важкі ґрунти, ми опускаємо пластини нижче, і ці пластини вони ріжуть як ножі. І тому називається каток ножовий, тобто додатково подрібнюються грудки, великі використовуються практично по всіх культурах. Від пшениці глибини від 5 см, можна також по кукурудзі до 30-35 см.
Гідравлічно регулюється глибина, у нас є умовна шкала від 1 до 5, не виходячи з кабіни трактора, можемо змінити глибину. Також даний культиватор оснащується для роботи на склонах опцією Контртрек. Сам агрегат він є по собі довгий, приблизно там десь 10-12 метрів довжини. Для того, щоб він на підйомах, спусках копіював, встановлюється додаткова опція, яка даний агрегат, ну, можна так умовно кажучи, мову циліндр зламує на дві частини, і тому відбувається копіювання навіть на підйомах, на спусках, витримання глибини. Дані колеса йдуть опорні, вони під'єднані з циліндром глибини. Автоматично ми, якщо виміляємо, колеса опускаються, заглибляємо, колеса піднімаються, тим самим ми витримуємо глибину по всій ширині.
А тепер про розіграш. Цього разу розіграш подарунку відбуватиметься по-новому. Для участі в розіграші вам необхідно взяти свій телефон та відправити нам відео, котре ви знімали раніше, або зняти нове відео будь-якої ґрунтообробної техніки, якою ви працювали, або хотіли б працювати. Відео присилайте нам на Viber або Telegram за номером, вказаним на екрані. Протягом 3 тижнів ми приймаємо та викладаємо ваші відео у нас на Facebook-сторінці. Посилання на Facebook-сторінку в описі до цього відео. Переможцем розіграшу буде автор того відео, яке набрало найбільшу кількість реакцій. Творіть та перемагайте! Результати розіграшу опублікуємо 17 лютого на Фейсбуці та Ютубі каналу ЗІП. Усім перемог та гарного настрою!
Це у нас попереду стоїть наш легендарний катрус, ззаді лапи. Прошу уваги, на 6 метрах у нас 15 лап. Ще раз, 6 метрів 15 лап, 4 метри 10 лап. Інтегрована вісь і вирівнюючі диски, важкий каток. Про що це говорить? Ми можемо окремо працювати, ми називаємо цей агрегат більш модульним, тому що він змодельований так, може працювати окремо дискова борона без лап, лише на каточку. Можуть працювати одні лапи завдяки інтегрованій вісі. Якщо у вас поламався плуг, і вам треба зробити площу на зиму, ви просто підняли дискову борону, залишили вдома каток, вийшли в поле, вісь загрузили, кинули кліпси і на 30 см ви собі проробили площу, залишили відпочивати. Ще чим цікавий цей агрегат? У нас дуже багато дисків, так? І вони стоять також під тим кутом під 17-14. Ви можете цим агрегатом робити передпосівну підготовку. Зараз покажу завдяки чому. Ми маємо отакі стріли, ну багато хто може їх також мати, але це дозволяє вам зробити цілу площину, тобто мати повне перекриття.
Якщо вам треба глибше, як стоять долота сотки, вам треба до 40 см. У нас є отакі долота. Це 80-ки долота, які дозволять вам працювати довше і глибше. Далі, так як я і говорив, в Амазони дуже багато варіантів каточків. У нас є 11 катків. Від важких до надлегких.
Якщо відео вам сподобалось, а матеріал виявився корисним, тисніть вподобайку, залишайте коментар, щоб якомога більше людей могли переглянути це відео. Ваша оцінка – найкраща винагорода для нас. До речі, це відео входить в постійну рубрику «Агропорівняння» на нашому каналі. Назва говорить сама за себе. В ній ми порівнюємо не тільки сільськогосподарські машини та агрегати, але й агротехнології. Посилання на плейлист знайдете в підказці зверху або в описі до цього відео. Пишіть в коментарях, якими роботами займаєтесь у себе в господарстві. Підписуйтесь на канал ЗІП, слідкуйте за оновленнями та агроновинами на нашому YouTube каналі. Усім мирного неба над головою і все буде Агро Україна!